Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні вирішила зняти відео трішечки неформатне і зняти в себе на кухні. <laughs> Взагалі ми в кухню трішечки оновили, нічого кардинально не змінилося, але зробили такий косметичний ремонт. І в мене якось було бажання тут трішечки познімати. І хочу зняти відео для вас, таке розмовне, трішечки розповісти про всякі штуки, що відбуваються в моєму житті, трішечки з вами поговорити. Заварити собі каву разом з вами, якраз закипів чайник, будемо це робити. Зараз я собі <laughs> виберу красиву чашку, напевно, таку. Заварю дріп каву. До речі, я купляю каву Coffee 25 Roasters. Я її колись отримала на огляд, але не цю каву, а іншу. І я побачила, що там є дріпи, і я дуже хотіла попробувати взагалі, як це пити дріпи, бо я ніколи її не била, ніколи не замовляла в кав'ярнях. І ось собі замовила, це типу така пачка, тут є, не пам'ятаю скільки різних смаків, по 5, мені здається, по 5 і 10 загалом. І можна попробувати різні смаки, зрозуміти, які подобаються, і коротше, замовити собі вже тоді таку, яка подобається. Мені всі, якщо чесно, подобаються, я не дуже сильно там шарю в каві, <laughs> тому мені всі сподобаються. Ну, вони реально смачні, набагато смачніші, ніж просто заварна кава. В будь-якому випадку я вам залишу посилання на цю каву під відео, щоб ви мали її, якщо захочете. Я, до речі, її дарувала вже комусь, навіть додатково також замовляла. А, і ще від них я собі замовила теж таку штуку, ніде не бачила, карамель, але з кокосом. Я обожнюю солону карамель. І ось тут взяла кокосом. Вона, до речі, має... Боже, як вона файно пахне. Вона має довгий термін дійсності до 28.10.23 року. А замовила я її ще десь, здається, 3 місяці тому чи 2 місяці тому цю карамель. Тому класно, і я її додаю собі до морозива. Так, зараз тут складна технологія заливання кави, там треба 2 рази залити. Перший 1% води, потім другий, але так як я людина не такий вже сильний гурман в каві, то я <laughs> заливаю, як виходить, якщо чесно. Так, поки вона... Зараз, секундочку. Я взяла надто маленьке горнятко. Поки вона готується, хочу вам розповісти перше свої враження про соцмережу нову THREADS, яка вийшла. Вона є від Мети, те ж саме, що Google і Instagram, думаю, всі це знають. Я почала нею користуватися, користуюсь другий день, і, блін, мені так подобається ця соцмережа, така класна. Мені не подобалось в Instagram, в Фейсбуці мені не подобалось те, що там підтягують ті дикі статті, такі ніби розкриваючі кучу деталей про якихось зірок, де перекручені їхні якісь вислови. Це мені взагалі не подобається, така дуже жовта-жовта преса, в дуже поганому значенні, мене це страшно бісило. В Інстаграмі мені не подобалась оця вилизаність картинок, З одного боку, я розуміла, що я не хочу, щоб в мене була така ідеальна, ідеалізована сторінка. А з іншого боку, мені, коли всі такі навколо ідеальні, мені якось було некомфортно закидувати не ідеальні фотографії, не ідеальні відео, і в кінці кінців я просто <laughs> їх ніяк не вела майже. А от зараз цей THREADS прям дуже класно. Мені дуже хочеться там ділитися думками. Це не те, що я так спеціально собі придумала її веду, а навпаки якось так натхненно її вести і активно її веду, тому обов'язково підписуйтесь на мене. Я залишу також посилання під відео. Взагалі в мене завжди, майже завжди є посилання, якщо встигаю їх зробити. Там посилання на книги, які розповідаю, або про щось інше, що я розповідаю. Тобто, якщо я навіть забуваю вам про це сказати тут, посилання там майже завжди є. Так файно пахне та кава. Зараз вам скажу і сама собі прочитаю, з чим це. Так, що це, що це, що це? Абрикосовий джем, мед, шоколад. Це аромат, а смак абрикос, мандарин, суниця. Реально дуже пахне шоколадом і медом для мене. Так от, про що я хотіла далі вам розповісти. Коротше, та соцмережа THREADS мені дуже сильно заходить, і я прям дуже щаслива, що вона з'явилася. Не знаю, як воно піде далі, чи воно приживеться, чи ні. Я думаю, що приживеться. Хоча, знаєте, колись була ця соцмережа The House чи The Room, вона теж така прошуміла, всі в ній реєструвалися, потім вона не прижилася. Але надіюсь, що все буде інакше, бо вона реально мені дуже зайшла і дуже сподобалася. Так, друге, що я хотіла вам розповісти, це книги. Книги, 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 які я прочитала нещодавно. Дивлячись на цю, ви зрозумієте зразу, що це за книга. І давайте я, в принципі, з неї почну. Це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Дуже красиво оформлена книга, я вам її показувала, здається, попереднє відео, ще я зараз читаю. От я її вчора дочитала. Мені вона, до речі, сподобалась. Але єдиний момент, я зрозуміла, що в мене є ось цей синдром завищених очікувань, феномен BookTok, так багато говорили про ту книгу, я її всюди бачила, і я чогось такого очікувала, такого щось неймовірного, і ніби щось воно переверне всі якісь там мої думки в голові, якось заставить по-інакше подивитися на якісь речі, щось таке супер неймовірне, а виявилось просто реально хороша книга, і от через цей синдром завищених очікувань я була навіть трішечки так розчарована, але я там думала свої думки за вечір, бо вчора її дочитала якраз і зрозуміла, що книга реально класна. Якщо б в мене не було якогось такого завищеного очікування феномену буктоку, мені б ця книга, я була б ще під більшими враженнями від неї.
А так вона реально дуже прикольна. Про що тут розповідається? Тут про двох письменників, яких одної дівчина, в якої складна сімейна ситуація, і хлопця, якої складна сімейна ситуація. Вони знайомі між собою, але не спілкуються, і просто складається в житті обставини так, що вони починають мешкати поряд, і вони допомагають один одному вийти ніби з творчої кризи, змагаючись, придумуючи для себе таке змагання. Дуже мені сподобалася сама ідея цієї книги, бо я люблю читати книги про книги чи книги про письменників, тому якщо я щось таке бачу, я переважно завжди купую. Ще я пляжне чтиво, Beach Read, і в принципі, наскільки я, якщо я не помиляюсь, в англомовній мові Beach Read – це такі легкі любовні романи. І я, в принципі, очікувала від такої назви, такої книги, але тут це було не так, тут було дуже багато різних піднято важливих тем. Дуже сильно авторка показала класно портрети героїв, як вони розкрилися, як на них вплинуло їхнє дитинство, з якими проблемами стикалися і взагалі з якими проблемами стикається сучасний світ. І мені ось це дуже сильно сподобалось. І взагалі книга класна, якщо чесно. Реально класна, вона швидко читається, читати в цьому формі це просто якесь шалене задоволення, вона неймовірно красива, артбукс просто, я не знаю, генії, боги оформлення книг, всі їхні книги, які в мене є, на жаль, тільки дві, але я буду купляти більше. Вони просто неймовірно круті, дуже класні, дуже сильно мені сподобалось, тому рекомендаціон. <laughs> Тепер ще одна книга – це «Випадкові наречені» Крістін Лорен, видавництво Vivat. До речі, в Vivat в мене є промокод персональний PapirBlog, і якщо ви купите книги, будете купляти безпосередньо в видавництві Попугай! Та я розкажу про промокод. Ти що? <laughs> І якщо ви будете купляти книги безпосередньо в видавництві Vivat, оформлювати онлайн чи офлайн, говорите промокод PapirBlog, я залишу також всю інформацію під відео, ви отримаєте 10% знижки. Я сподіваюся, ви скористаєтесь промокодом і купите цю книгу, бо вона також дуже класна. Купила я її ще минулого року, і вона вийшла, в принципі, минулого року, але я її купила в кінці літа, не встигла прочитати і тримала її. Чи коли вона вийшла? Стоп, стоп, стоп. Щоб я вас зараз не обманула. 22 році, так. І, в принципі, я її весь час тримала для того, щоб почитати її влітку. І ось на початку літа я її взяла читати. Дуже мені також сподобалась історія. Якщо порівняти з цією, то ця більш така глибока, складна історія, а ця от прям ідеальна книга на літо читати. Тихо будь. Тихо будь.
Читати біля басейну, або десь на пляжі, або просто для того, щоб відпочити, розгрузити свою голову. Як це відбувається, про що взагалі в цій книзі? Є дві сестри, близнючки, і одна з них одружується з хлопцем, і інша близнючка, яка не одружується, не дуже сильно комунікує з братом нареченого, але складається обставини так, що на весіллі всі отримують харчове отруєння, і тільки ось ці двоє не отримують, і вони відправляються в медовий місяць замість пари наречених, і там вони більше комунікують між собою, і ви побачите, як розгортається історія цих двох людей, і, в принципі, молодої пари, як все розвивається. Ну, як на мене, там, в принципі, все доволі очікувано, але дуже класно спостерігати за героями. Мені було прям прикольно читати. Дуже рада, що я її прочитала, рада, що в мене є, буду всім рекомендувати. І, до речі, мені так цікаво було прочитати цю книгу, що я її купила ще в електронній версії, <laughs> тому я трошечки читала в електронній версії, трошечки в друкованій. Я просто, якщо чесно, мені зараз читати дуже важко знаходити час, і я інколи не шкодую грошей для того, щоб прочитати якусь книгу, якщо мені дуже хочеться читати, навіть якщо мені приходиться двічі платити за електронний друковану, просто я розумію, що в мене тоді може взагалі не бути можливості читати. Тому я обираю краще чуть-чуть переплатити, ніж взагалі не читати. А, до речі, так як <laughs> є промокоди, і ці навіть 10% знижки, я дивилась, там була знижка на книгу і ще ці 10% знижки, то воно дуже класно подіяло і реально можна вихопити за класними цінами. І, до речі, на сайті Vivat ця знижка діє не тільки на книги Vivat, але й на книги інших видавництв, тому майте на увазі. І взагалі там ще додаткові плюшки є до цього промокоду. Я, щоб тут все не говорити і вас не запутувати, не займати час, все обов'язково залишу під відео. Взагалі я хотіла вам розповісти ще про Papir Club. Це мій книжковий клуб. <laughs> Так дивно говорити мій, тому що там так багато всього, всякої роботи роблять і інші учасники, всі дуже активні. І я про нього багато розповідала вам, ви, напевно, все про нього знаєте, але я хотіла вам ще трішечки більше розповісти про те, що ми будемо робити в наступному році, умовно нашому році. Колись, коли тільки клуб починався, я придумала, що кожен місяць це буде якийсь тематичний місяць, де я придумала різні теми, і щоб вони більш-менш підходили по сезону, і ми під цю тему вибирали книги. Як це взагалі відбувається? Наприклад, була тема якась там магія Різдва, щось типу того. І дівчата під цю тему підбирали різні книги. Потім я обирала 10 книг, я переважно стараюся обирати так, щоб це були різноманітні книги, щоб вони були в електронній версії бажано, щоб вони були в друкованій версії в наявності, щоб кожен як хоче, так собі міг їх купити.
І ми тоді з тих 10 книг голосуємо, вибираємо книгу, яку читаємо. Потім у нас було різні жанри літератури, там комікси, художня література, класика, там, я не пам'ятаю, дуже багато було, історичний роман, ну взагалі 12 різних жанрів книг. І якраз цього місяця в липні ми читаємо останній жанр книги. Я не пам'ятаю, а там була українська сучасна література. І на серпня починається новий сезон читань. В серпні цього року, з серпня якраз і на цей рік весь ми обрали, щоб читати різні частини світу, авторів з різних частин світу. Там взагалі, мені здається, ми захопили майже всі частини світу, окрім, самі розумієте, кого. Там будуть і Австралія, і Океанія, наприклад, Африка буде Південна і Північна Америка. Ну, взагалі дуже багато, <laughs> всі, можна сказати, частини світу. Так ми намагаємось розширити коло свого читання, бо переважно ми читаємо авторів, яких, ну, американських, зараз ті ж розкручені на американському ютубі, на американських соцмережах, британські або українські, або щось там десь попадається ще інших країн, тому придумали таку ідею. Взагалі також за ідею голосували в клубі, і я рада, що обрали саме таку, тому будемо читати в такому стилі цього року нашого, <laughs> наш свій рік в Papir Club. Такі книги, і якщо ви хочете приєднатися, обов'язково напишіть мені в соцмережах, в принципі, в будь-яких, і я вам скину посилання, ви приєднаєтесь до нашого клубу і будете читати разом з нами. Взагалі, читання книг – це якийсь там дуже маленький відсоток книги місяця, це дуже великий, малесенький відсоток того, що ми робимо в клубі. Ми дуже багато всього робимо. Наприклад, останній раз у нас був книжковий обмін, де ми відправляли книги один одній і додатково докидували туди різні дрібниці, солодощі, канцелярія, щось такого дрібного з косметики. Все в один колір, і це було так класно. Мені, наприклад, прийшла все рожевого кольору, і, до речі, я теж відправляла рожевого. І воно все таке гарне, миле, прикольне. Ну, взагалі, мені таке подобається, знімаємо розпаковку цього всього, показуємо свої емоції. Тому дуже класно, я це обожнюю. Так, про Papir Club розказала, про соціальну мережу розказала, про книги розповідала, промокодом з вами поділилась. Тепер мені треба глянути, що я забула. Так, я собі написала план, що я хочу вам розповісти, щоб не забути. Хотіла ще розповісти про свій нечитун. У мене якийсь період часу був дуже жахливий нечитун. Я не могла взагалі нічого читати, не могла фокусуватися, мені не хотілося читати. І я взагалі не могла з нього вийти. І я не розуміла взагалі, що відбувається таке. У мене таке рідко трапляється. І Якийсь момент я зрозуміла, що я не читаю через те, що я надто багато заліпаю в соцмережах. От прям я брала книгу, і в мене з'являлася якась така залежність, що я мушу зайти в соцмережі і щось почитати. І по суті виходило так, що дитина засинала, наприклад, в 8-9 годині, я засинала в 11, я мала 2 години на читання, але ці 2 години вони були якоюсь такою прокрастинацією, а не читанням, заліпанням в соцмережі, відволіканням на деталі, і через те я не читала. Це така якась банальна штука, але я просто жила в тому ритмі, і якийсь момент, коли зупинила, зрозуміла, що це <laughs> таке якесь в мене переключилось в голові щось, і я така думаю, ну ні, треба це виправляти. І я просто відкладала телефон, лишала його в іншій кімнаті і починала лише читати. І, якщо чесно, мені ось цей прикол такий дуже простий, банальний, або ще, знаєте, в мене чоловік говорить, що з заводу в айфоні йде низька зарядка телефону, <laughs> тому що він в мене завжди майже розряджений вже десь там після обіду. І я спеціально не заряджала телефон, залишала там якісь 6-7% зарядки, щоб просто на нього не відволікатись. Отакі лайфхаки я для себе придумала і таким чином вийшла з нечитуна. Просто перестала менше заліпати в телефоні. І до чого я це веду? Просто хочу сказати, що якщо у вас є така проблема, просто візьміть і подивіться на телефоні. Майже всіх, мені здається, телефон є така функція доступна, скільки часу ви заліпаєте в соцмережі. І тоді просто зразу знайдете час на читання. Ось так, magic. <laughs> Для мене чогось, до мене щось це дуже довго доходило. Так, кава до молока, молоко до кави, точніше, і я, в принципі, вам все розповіла, що хотіла розповісти. Вийшло дуже таке різноманітне відео, сумбурне. Мій попугай мені дуже сильно допомагав. До речі, історія про попугая. Чоловік був на рибалці, ловив собі рибу, нікого не чіпав, і тут попугай до нього прилетів, він спасався від хижих птахів. І тепер в нас вдома є попугай. Зараз вам його покажу. І тому він мені трішечки мішає, в принципі, проводити переговори, спілкуватися з моїми співробітниками по роботі і знімати відео. Єдиний, кому він не мішає, це Вікторія, яка вже просто стільки до нього привикла, що вона просто під його спів спить без проблем. Так, все, тепер точно все розповіла, що хотіла. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь. Ого, я навіть це не забула сказати. <laughs> Треба сказати на початку, ну але вже як є. Так, все, я прощаюсь з вами тепер точно. Па-па!